Добрий день, друзі! До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати отакі от розкатки ми виготовляємо. Ну, мабуть, ви вже знаєте. Але ще раз так, щоб не забували, що є. Дивіться, от, наприклад, є отака от розкатка і додатково до неї тележка. Отакі от невеличкі колеса. Воно їздить по направляючим. Тобто це для зручності зроблено. Тут отака опора йде. Тут на підшипниках у нас можете регулювати, підіймати, опускати. Ну, тобто це без особливих зусиль все можна зробити. Так, тут так само воно регулюється все, все дуже зручно, все катається, все на підшипниках, все працює. Вже багато таких розкаток спродали. Дивіться, отакий варіант розкатки повний, розкатка і тележка, то це буде коштувати 16 тисяч гривень отакий комплект. Є ще отакий варіант, це сама тележка. І як ви бачите, тут колеса вони більше в діаметрі. Ну, от, для порівняння, от бачите, отам от червоні, вони от невеличкі, тут більші. Воно, якщо ровна поверхня, вона буде без направляючих, може їздити. І регулювання так само на підшипниках тут все так само, все легко. Це все розбирається, отак, виймається все. Так, друзі, оце отака от тележка окремо коштує 10 тисяч гривень. Тобто у зборі у нас 16, окремо 10. Відправляємо ми перевізниками Нова пошта Delivery. Можете замовляти. Номер для замовлення в описі під відео або в закріпленому коментарі під відео. Можете знайти. Звати мене Максим. Друзі, також хочу нагадати, що працюємо ми з ПДВ. Працюємо по перерахунку також без ПДВ і готівковий рахунок. З післяплатою працюємо, але от стосовно, от якщо от берете оцю велику розкатку з тележкою, то тут, ну, звісно, будемо просити передоплату, бо тут дорога доставка от новою поштою, ну, щоб ви розуміли, це десь, ну, 2, може 2,5 тисячі гривень коштувати, ну, в залежності, куди його вивозити. Якщо делівері, там, звісно, воно буде дешевше, майже в 2 рази. Так, друзі, дякую вам за перегляди. Пишіть коментарі, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.